Привіт всім, мене звати Настя, і сьогодні я б хотіла поговорити про книги, які я нещодавно прочитала. Я знаю, що багато з вас люблять літературу, і тому я сподіваюся, що вам буде цікаво послухати мої думки та враження про книги, які я обрала для цього відео. Отже, що я прочитала останнім часом? Для цього відео я обрала чотири дуже різні книги, які відрізняються за жанром, за тематикою, за стилем, за філософією. Я сподіваюся, що після цього відео ви знайдете для себе нові ідеї для читання, або, можливо, дізнаєтесь щось нове про ці книги, які я буду зараз обговорювати. Записки українського сумасшедшого – це ніби як сповідь людини, яка перебуває на межі відчаю та втрати здорового глузду через хаотичний та складний світ довкола. Книга переважно фокусується на проблемах саме українського суспільства, а саме суспільно-політичного життя України на початку двохтисячних років. Ця книга дійсно заслуговує на увагу, тому що вона описує початок двотисячних років і як ці роки переживали українці, як українці відроджували свою національну свідомість, як вони боролися за свободу та незалежність своєї країни. І для мене ця книга відкрила дуже багато подій та моментів, про які я дійсно не знала, хоча трошки соромно за це. Авторка в цій книзі приділяє значну увагу трагедії Гонгадзе, дуже детально описує розбійницький режим Кучми, як намагався реформувати нашу країну Віктор Ющенко, як на посаді прем'єр-міністра, а згодом вже й на посаді президента. В книзі також згадується наш прекрасний президент, в лапках прекрасний президент Віктор Янукович, який насправді прийшов до влади ще в дві тисячі другому році. Він посів крісло прем'єр-міністра при Кучмі. Описується, як люди реагували на його прихід до влади, тому що той факт, що він має судимість, декілька судимостей начебто, це був загальновідомий факт, люди про це знали і далеко не всі реагували позитивно на його прихід. Також книга приділяє вагому увагу помаранчевій революції, взагалі передумовам цієї революції, значенню та наслідкам. Для мене, насправді, ось ця частина книги, яка описує помаранчеву революцію, стала таким відкриттям, тому що вона дозволила мені усвідомити, наскільки масштабною та значущою була ця подія для українського народу.
Проте я також хочу відзначити певні недоліки, можливо, слабкі сторони, які я відзначила для себе в цій книзі. І першим недоліком для мене є це мізогонія головного героя. Я розумію, що те, що думає головний герой і каже, це не відображає а, світогляд авторки, але все одно його занадто багато, цієї мізогонії, і місцями це просто вже біситься читати і хочеться пошвидше пролиснути ці сторінки. Тому для мене це було негативним. Другим негативним аспектом виявилася велика кількість цитат російською мовою. Тут дуже багато цитують Гоголя та Булгакова і цитують саме російською мовою без перекладу на українську. І на даний момент, в даних обставинах, мене доволі сильно тригерить російська мова, особливо якщо я пішла і купила українську книгу. Я не хочу читати таку велику кількість цитат російською, ну, мені не подобається. Я би з більшим задоволенням прочитала б, якщо б ці цитати були або перекладені на українську, або в ідеалі я б хотіла бачити цитати українських авторів, які писали українською мовою. Але що маємо, то маємо. І нарешті останній, не те, що прям негативний фактор, але просто фактор, який вплинув негативно на мої враження про книгу, це коли ти читаєш цю книгу у дві тисячі двадцять четвертому році, події та проблеми, які описуються в цій книзі, які відбувалися на початку двохтисячних, вони здаються дуже незначними в порівнянні з сьогоденням, і немає такого прям великого занепокоєння, тому що ти знаєш, що відбулося далі, ти знаєш, як це все розв'язалося, і знаєш, що зараз Україні набагато важче, людям, українцям тут теж набагато важче, ніж в цій книзі. Але це важко віднести до мінусу, це просто скоріше як факт. Загалом, книга «Записки українського сумасшедшого» – це ніби як історія становлення національної свідомості сучасного українського народу. І я дійсно дуже наполегливо рекомендую цю книгу для прочитання, особливо своїм ровесникам, які не застали цих подій, які не були свідком, як відроджувалась українська свідомість, як створювалася наша держава, як ми дійшли до того, що ми маємо зараз. Наступна книга, про яку я б хотіла розказати, це книга Ювала Ной Харарі «двадцять один урок для двадцять першого століття». В цій книзі автор пропонує нам двадцять один урок, який має на меті допомогти нам розібратися та впоратися з проблемами сьогодення.
Ці уроки зачіпають дуже важливі та дуже різноманітні проблеми, починаючи від технологічного прориву, штучного інтелекту, закінчуючи проблемами в суспільно-політичному житті країн, різні війни, конфлікти між державами, проблеми нерівності та дискримінації. Однією з центральних ідей цієї книги, яка прослідковується майже в кожній, в кожному розділі, в кожному уроці, це необхідність критичного мислення. Автор неодноразово наголошує на тому, що в сучасному світі треба критично сприймати будь-яку інформацію, треба вміти розрізняти правду від фейків, вміти якось не вестися на всю ту купу фейків та вкидів, які зараз є, і дійсно підходити з холодним розумом до оцінки ситуації. Книга містить дуже розумні та нетривіальні ідеї та проблеми, які насправді не приходили мені в голову. Але іноді, якщо чесно, коли читаєш цю книгу, таке відчуття, що ти знаходишся в голові у якогось параноїдального бебі-бумера, особливо в розділах, які стосуються технологічних досягнень, а саме штучного інтелекту. Як на мене, автор дуже гіперболізує загрози та якісь ризики, які нам несе це досягнення. І місцями він просто звучить а-ля штучний інтелект захопить світ, роботи будуть ними управляти і тому подібне. Але загалом дуже багато кльових ідей, ідей, які, якщо задуматися, то це дійсно лякає, і ти думаєш, чи дійсно ми рухаємося в тому напрямку, чи, можливо, нам треба трошечки зупинитися. Ще таким негативним фактором, тобто негативним враженням від цієї книги стало те, як автор описує міждержавні конфлікти, а саме він схильний переносити відповідальність з народу, з людей на владу. Тобто ніби як виправдовуючи людей, що вони просто є, просто вони споживають ту інформацію, яку їм дає держава, і через це вони хибно мислять, і в них е, е, закрадається впевненість, що якісь злодіяння, які робить їх держава, є правомірними та допустимими. Але я не згодна з таким перекладанням вини. І мені, якщо чесно, дуже важко, навіть неможливо виправдовувати цих людей чисто тим, що вони, бідні, нещасні, споживають неправдиву інформацію. У нас двадцять перше століття, і якщо люди хочуть знайти правдиву інформацію, дізнатися про іншу точку зору і як все відбувається насправді, то їм нічого не заважає. Вони можуть знайти якісь альтернативні, незалежні джерела інформації. Прочитавши таку думку автора про, про його погляди на міждержавні конфлікти, мені стало цікаво дізнатися, що він взагалі думає про російсько-українську війну. Я переглянула декілька інтерв'ю з Харарі, І, на щастя, в усіх цих інтерв'ю він демонструє дуже стійку проукраїнську позицію, він відкрито засуджує російську агресію, і не тільки Путіна та владу, але і народ, і солдатів, і взагалі всю країну загалом. Більш того, в нещодавному інтерв'ю Харарі дуже відкрито і наполегливо призиває наших західних партнерів активізуватись в допомозі України, поставляти зброю в більших масштабах, допомагати в більших масштабах, як фінансово, так, ну, як я вже сказала, зброєю. І під час свого інтерв'ю автор також сказав дуже влучну цитату, звертаючись до наших союзників, що якщо в Україні не запанує мир, то страждатимуть усі, навіть ті, хто знаходяться за тисячу кілометрів від України, навіть ті, хто вважає, що ця війна їх не стосується. Загалом мені сподобалась ця книга, і я буду її рекомендувати до прочитання своїм друзям та знайомим. Навіть якщо ви не погоджуєтеся з деякими поглядами та думками автора, або вважаєте, що якісь загрози є гіперболізованими, я все одно вважаю, що це варто прочитати, варто дізнатися якісь інші погляди і, можливо, потренувати своє критичне мислення, як вчить автор. Книга дуже детально описує сучасні виклики, з якими стикається суспільство, майбутні можливі наслідки, і також роздумує над тим, що ми можемо змінити, щоб уникнути цих негативних наслідків в майбутньому. Третя книга, яку я хочу сьогодні обговорити, це книга під назвою «Нудота» Жан-Поля Сартра. Ця книга – це справжня класика екзистенціалізму. Сартр в своїй книзі через головного героя Антуана Рокантена досліджує дуже такі філософські теми, наприклад, свободи вибору, сенсу життя і взагалі, що значить бути людиною. Сюжет цієї книги, якщо його можна так назвати, побудований навколо роздумів та думок головного героя, який відчуває відчуженість від усього навколо і нудоту від усього, що він робить в своєму житті, і взагалі нудоту від факту свого існування. В якийсь момент думки головного героя ставали настільки переконливими, що я сиділа і думала, а на що я існую, а який сенс мого існування, а на що ми взагалі існуємо. Тобто ця книга така, щоб якось задуматися, заглибитися в якісь свої переживання та думки, пробувати відповісти, напевно, на філософське таке питання, в чому сенс життя. Тут немає ніякого сюжету, напевно. Тут є головний герой, який ходить на роботу, десь кушає, зустрічається з жінкою, але якихось прям подій тут не відбувається. Тобто вся суть книги в тому, щоб слідкувати за думками та роздумами головного героя.
Ця книга – це скоріше як філософський трактат. В принципі, коли я купляла цю книгу, я цього і очікувала. Тобто я знала, якого автора я беру і що в цій книзі буде. Одним з ключових моментів цієї книги є роздуми про свободу. А Сартр через Антуана Рокантена пояснює нам, що людина, вона вільна в своєму виборі, але ось ця свобода вибору, вона одночасно і обмежує людину, і робить людину нещасною. У цій книзі немає розв'язки, в цій книзі немає відповідей на питання, тобто ви будете двісті з гаком сторінок читати про роздуми, сподіваючись, що, можливо, в кінці ви отримаєте якусь відповідь конкретну, але ні, ця книга не дасть вам відповідей. І в цьому її найбільша особливість. Е, мені складно назвати це перевагою, тому що ну, це дійсно дуже складно читати. Я більше звикла до художніх книг, і такі книги стають для мене справжнім викликом. Мені е, прям треба налаштуватися, щоб її читати. Тобто я не буду читати цю книгу перед сном, коли я вже вся вимотана і хочу спати. Цю книгу я читала вдень або зранку, коли в мене ще свіжа голова, коли я ще можу сприймати всі ці думки, обдумувати їх. Бо якщо читати це втомленим, то я просто пропускала дуже багато думок, не встигаючи про них подумати та проаналізувати їх. Ця книга вимагає часу, ця книга вимагає якихось моральних зусиль, щоб її прочитати та не просто прочитати, а, нам, а спробувати зрозуміти, що в цю книгу закладено, спробувати зрозуміти філософію автора. Але я би точно порадила хоча б ознайомитися з таким жанром книг, можливо, комусь все ж таки це сподобається. Так, і нарешті остання книга, про яку я хочу сьогодні поговорити, це книга Коліна Тіппінга «Радикальне прощення». І хай пробачать мене всі шанувальники та шанувальниці цього автора і саме цієї книги, але для мене в цій книзі погано все. Ем, перед тим, як купляти цю книгу, я доволі детально ознайомилася з анотацією. Я також дуже багато зустрічала цю книгу в соцмережах, вона якось мені рекламувалася, бо я натрапляла на якісь огляди цієї книги. І в жодній анотації, в жодному огляді я не побачила, що ця книга є релігійною, релігійно-фанатичною, я б навіть сказала. І коли я почала її читати, для мене це стало трошки неочікувано. В цій книзі дуже багато релігії, і причому саме якоїсь сектантської, я б навіть сказала. Тому що місцями автор е, намагається довести якісь абсолютно абсурдні ідеї, аля що люди хворіють на якісь невиліковні хвороби через те, що вони, бачите, недостатньо духовні, недостатньо просвітлені і взагалі через те, що вони не вміють вибачати. Цю думку автор підтверджує не один раз, приводячи історії своїх пацієнтів.
Ніби як жінка захворіла раком, бо не могла пробачити свою маму, або навпаки жінка видужала, хоча їй всі казали, що вона не видужає, а вона видужала, і це все тому, що вона там пробачила когось, відпустила якісь свої старі образи. І чесно, це якась єрундістика. Я не знаю, я точно не цільова аудиторія цієї книги. Окрім того, що мені не сподобалось наповнення книги, мені не сподобалось переконання автора і те, що він дійсно продає це за гроші, він дійсно продає курси по тому, щоб навчити людей духовності, пробачати інших, що я вважаю, ну, просто обманом. Окрім цього, книга взагалі трошки вода водою, тобто тут дуже багато непотрібної інформації, незважаючи на те, що і книга сама по собі маленька, тут, ну ладно, не прям маленька, але невелика, тут е, менше трьохсот сторінок, двісті дев'яносто сторінок. Я б все одно тут викреслила половину б тексту, бо це просто або повторювана інформація, яка вже була в минулому розділі, або це якась непонятна вода, яка мені не додає сенсу зовсім. І дивлячись на те, що книга, як я вже сказала, невелика, читалась вона дуже важко. На прочитання цієї книги в мене пішло, напевно, тиждень, тобто це по тридцять сторінок в день буквально. І то це було так важко, і дочитала я її тому, що я не люблю не дочитувати книги. Навіть якщо мені книга вкрай не подобається, я точно її дочитаю. Тому моє враження про цю книгу негативне. Якщо ви дійсно хочете почитати науково-доказову, надійну, достовірну інформацію, то вам не сюди, вам не до цієї книги. Я би пошукала більш надійні ресурси, в яких є якась науково-доказова база, а не просто релігійний фанатизм. Отже, ці чотири книги, які я розглянула в цьому відео, вони є дуже різними, дуже не схожими одна на одну, але вони абсолютно точно залишили певний слід після прочитання. Книга «двадцять один урок для двадцять першого століття» Ювала Ной Харарі та книга Ліни Костенко «Записки українського сумасшедшого» – це для мене чотири з половиною з п'яти. Так, ці книги мали певні недоліки, але загалом в мене дуже позитивне враження про них. І це точно четвірка, але не прям п'ятірка, тому це чотири з половиною. Книга «Нудота» Жана Поля Сартра – це для мене тверда четвірка. І бал я зняла не тому, що я вважаю книгу якоюсь поганою чи автора неталановитим, а скоріше через те, що мені важко читати цю книгу. Взагалі такого роду книги, які є такими філософськими.
Я місцями не уловлюю, що мені хочуть донести, або я не до кінця розумію думку і відчуваю себе трошки лошариком, тому, тому це чотири. Але точно варто прочитати, бо, можливо, вам це відгукнеться, можливо, ви дійсно зможете осяйну, осягнути а, всю глибину думок і ідей, які хоче донести Жан-Поль Сартр. І нарешті четверта книга «Радикальне прощення». Ви, напевно, вже зрозуміли, що ця книга мені не сподобалась. Тут я максимум можу поставити два з п'яти, тому що насправді в книзі були певні такі хороші думки, але ці думки, вони були дуже загальні, дуже загально прийняті про те, що треба бути добрим до людей, треба намагатися не злитись на людей, бути розуміючим, треба якось не тримати на людей образу, а намагатися пробачити, зрозуміти там, і тому подібне. Але ці думки, вони не є якимось, я не знаю, особливими, геніальними, унікальними. Вони такі дуже заїжджені, і тому це два з п'яти. Але е, це чисто моя суб'єктивна думка. Е, якщо що, я не хотіла нікого образити. Можливо, якщо комусь це сподобалось, то, то гаразд. На кожну книгу є свій читач. Якщо автор став таким популярним, значить його книги комусь відгукуються. Просто, просто я не серед цих людей. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Я сподіваюся, що цей огляд наштовхнув вас на якісь ідеї до прочитання. Можливо, ви дізналися щось нове про ці книги або про авторів. А також я сподіваюся, що мої думки та враження нікого не образили. І я буду рада, якщо ви поділитеся своїми думками про це відео в коментарях. І, звичайно, якщо у вас є якісь рекомендації щодо того, що мені варто прочитати, то обов'язково пишіть, мені буде дуже цікаво прочитати. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку під відео і до нових зустрічей!